Зміна форми будь-якої Poly-моделі майже завжди відбувається за допомогою оперування її підоб'єктами. Розглянемо, з яких саме підоб'єктів складається Poly-модель. Створимо у сцені примітив сфера. Конвертуємо її у тип Editable Poly. При цьому ми автоматично переходимо у другий розділ командної панелі Modify. Для зручності відображення підоб'єктів моделі у вікні Перспектива натиснемо гарячу клавішу еф чотири. Відмасштабуємо сферу у вікнах проєкцій. У стеку модифікаторів розкриємо структуру підоб'єктів моделі, натиснувши на відповідний елемент. Розглянемо дані підоб'єкти. Vertex – вершина. Це точка, що утворюється при перетині сегментних ліній моделі. Вершини також називають вузловими точками. Увімкнути режим редагування вершин можна трьома способами. Перший – клікнути по відповідному пункту у стеку. Другий – натиснути кнопку із зображенням вершин у сувої Selection. Третій – натиснути цифрову клавішу один на клавіатурі. До речі, роботу з усіма підоб'єктами можна активувати цифровими клавішами від одного до п'яти. Вийти з режиму редагування можна повторним натисканням на ті ж кнопки. І так, перейшовши на рівень редагування вершин, ми робимо їх видимими. Тепер вони відображаються у вікнах проєкцій і підсвічуються синім кольором. Вершини можна виділяти, переміщувати, редагувати за допомогою спеціальних інструментів, змінюючи тим самим форму моделі. Edge – ребро – це відрізок сегментної лінії між вершинами. Виділимо даний підоб'єкт. Його, як і всі інші підоб'єкти, по аналогії з вершинами, можна виділяти також одним із трьох розглянутих вище способів. Клікнемо по будь-якій частині сегментної сітки моделі, тим самим виділяючи якесь із ребер на поверхні моделі. Border – межа. Даний підоб'єкт дозволяє працювати з межами відкритих ділянок моделі. У даному випадку сфера є закритим об'єктом, тобто її поверхня ніде не переривається, тож меж на ній просто немає. Продублюємо дану сферу і видалимо певну її частину.
Тепер з'явилася відкрита ділянка і можна виділити межу. Polygon – полігон являє собою частину поверхні, обмежену сегментними лініями. На даній сфері всі полігони мають чотирикутну форму. Виділимо декілька полігонів. Element – елемент. Даний підоб'єкт дозволяє редагувати окремі складові елементи комплексних сіток. Комплексна сітка – це така сітка, форма якої складається з двох або більше самостійних об'єктів сіток. Наприклад, якщо застосувати булеву операцію додавання Union до двох об'єктів, що не перетинаються в просторі, то ми отримаємо саме таку сітку. У нашому випадку при переході на рівень редагування елемента виділятиметься уся форма сфери, так як вона не є комплексною сіткою.